Всім величезний, величезний привіт. Ви писали в коментарях, щоб показати євро магазин з товарами з Польщі, Італії, тому запрошую феєрію смаку. Так, почнемо з сирів. Ось такий камамбер сто двадцять грам сорок три гривні зараз. Так, ось такий камамбер сто двадцять грам сорок вісім гривень. Мікс сирів сорок дві гривні сто сорок грам, трикутнички. Моцарела триста грам дев'яносто п'ять гривень. Дорблю сорок дев'ять гривень. Посмакувати ось таку горгонзолу сімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят грам з пліснявою. Тертий пармезан Грана Падано вісімдесят дев'ять гривень, сто грам. Ось такий навіть є спеціальний, ось такий з стружками сир шістдесят дев'ять гривень до салати вісімдесят грам. Так, ось такі тостові по тридцять дві гривні, це дуже хороша ціна. Також сто тридцять грам, вісім плестерок. Так, ось такий камамберчик є. Є звичайний, а є з... Е, так, а це з чим? Кремовий, делікатний, з травами, да? Натуральний, і це є з травами. Так, вага тут у нас сто двадцять грам. сто двадцять грам цих камамберчиків. Ціна сорок три гривні. Ось така є ще смакота, це для грилю камамбер двісті тридцять грам. Я колись такий теж давно купував і робив. Надзвичайно смачний. вісімдесят дев'ять гривень. Він, він йде, здається, з, з соусом. З, з журавлиним соусом, так. Ось такий типу бринзи сорок дві гривні. Делікати. двісті п'ятдесят грам вага. сорок п'ять гривень. Так, ось такий пармезан сто п'ятдесят п'ять гривень. Грано Падано. Ну і точнісінько такий самий, тільки менша вага, дев'яносто вісім а, гривень, сто грам. Так, ось такий сирок, дев'яносто гривень, вага сто вісімдесят грам. Сир, а, теж оце йде з пліснявою, по шістдесят дев'ять гривень в ціні, і вага, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грам.
Так, ось така фета в розсолі вісімдесят дев'ять гривень на салат. Вага чотириста, ну, двісті грам продукту. Ось така півкілограмова сто дві гривні. Безлактозна фета п'ятдесят п'ять, вага двісті сімдесят грам. І звичайна фета сорок дев'ять гривень. чотириста грам гауди сто двадцять п'ять гривень. І вже, вже йде пластинками. І дивіться, досить зручно нарізано. Вистачить надовго. І по такій ж самій ціні сто двадцять п'ять гривень гауда, але тут вже йде пів кілограма. Ось такий королівський, він трішки солодкуватий, теж смачний. сто двадцять п'ять гривень, чотириста грам, теж пластинками різаний. Сир саламі, теж сто двадцять п'ять гривень, чотириста грам круглої нарізки. Ось такий шматок а, сиру гауда чотириста грам, сто п'ятнадцять гривень. Ось ця упаковка а, в ціні сто п'ятдесят гривень. Дві упаковочки, ну, пів кілограма різаний вже. Радамер двісті п'ятдесят грам вага, шістдесят дев'ять гривень шматок. І ось такий великий, а, з пліснявою білою, триста тридцять гривень за один кілограм. Це хороша ціна. Ось такий по сто гривень. Так, ось такий міні-салямі від Серенада двісті вісімдесят п'ять гривень за кілограм. сорок п'ять гривень п'ятсот грам. Можна до печива, а можна і так, і нам як використовувати як масло. Пальма двісті п'ятдесят грам тридцять три гривня. І ось така тортова до випічки двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Масло п'ятдесят п'ять гривень. І ось таке а, фірмове сто тридцять вісім гривень, вага пів кілограма. сто п'ятнадцять гривень. Відро сметани, а тут є, мабуть, цілий кілограм. Ось такий сир, він іде типу Філадельфії, сто вісімдесят гривень, також іде цілий кілограм. Або ось такий іде він типу десерт, можна використовувати для десертів, сто п'ятнадцять гривень теж кілограм. тридцять вісім гривень літр молока польського на три і два жирності.
Ось такі прикопчені сосиски. Парувки сімсот грам, вісімдесят дев'ять гривень. Ось така варена ковбаска двісті п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Ось такий шматок шинки вісімдесят дві гривні п'ятсот сімдесят грам. Сальтісон шістдесят п'ять гривень чотириста грам. шістдесят п'ять гривень. Запечений паштет сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ось така печена на дровах двісті сімдесят п'ять гривень кілограм. Так, ось така ковбаска двісті вісімдесят п'ять гривень кілограм. Ковбаски для грилю сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. сто сорок п'ять гривень ось такі кабаноси. вісімдесят дев'ять гривень нагетси, вже йдуть з сиром. двісті тридцять п'ять теж йдуть з сиром, можна навіть і в гр-, і з грилем їх для гриля використовувати. Так, ось такі, це не сосиски, а ці сердельки. сто п'ятнадцять гривень вони. сто п'ятнадцять гривень за чотириста п'ятдесят грам. Так, ось такі ще одні теж ідуть з сиром, можна навіть і теж для грилю. двісті тридцять п'ять гривень за кілограм. Індичий зельц такий, двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Сальтісон. Також великий вибір а, оливок різноманітних. Ось така велика, сама найбільша, сто п'ятдесят п'ять коштує. сто тридцять п'ять. І ось така чорна, дев'яносто п'ять гривень велика, я постійно, постійно ці купую. Ось ці огірки я брав надзвичайно смачні, а за шістдесят дев'ять гривень ще дуже хороша-хороша ціна. дев'ятсот грам. Мабуть, теж сьогодні ще візьму. Так, різноманітні соуси, приправи тут можна взяти. Ось такі п'ятдесят вісім соус, чотириста грам. Такі теж п'ятдесят вісім до салату. Ось такий концентрат помідоровий, дев'яносто п'ять гривень. Я вам скажу, навіть вигідно взяти такий, знаєте, до піци. Соус зробити, розвести з приправами на піцу взагалі супер. Так, привезли соуси барбекю по шістдесят п'ять гривень.
Тут дуже великий вибір різноманітних соусів. От зараз починається е, зелепузина, як я кажу, і можна оці соуси використовувати для різних різноманітних салатів або навіть на канапешки. І ось такий часниковий я теж брав, в мене вже закінчується, п'ятдесят дев'ять гривень, теж дуже смачний. Так, з'явились вялені томати, сорок шість гривень. Тунець сто тридцять гривень із трьох. Консерв три упаковки по шістдесят грам. До спагетті. Так, отакі сто вісімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять, не зрозумів я ціну, зараз буде. А, вісімдесят п'ять, я вибачаю. <laughs> вісімдесят п'ять, бачите, як на друку дивлюсь, не може бути. Ось, да, вісімдесят п'ять гривень. Ось такий тунець вісімдесят гривень. Так, а отут є ще якісь велика з шести штук, да, шість штук в упаковці за триста вісім гривень. Паштет мазовецький тридцять дві гривні, вага триста грам. Консерва туристична триста грам тридцять дві гривні. І ось така консерва тірольська триста грам, теж тридцять дві гривні. Так, тут я ще знайшов ось такий оселедець. Олії сорок п'ять гривень триста грам. Тут я знайшов лосося п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто шість грам. Тут я ще бачу є шпроти в олії, дивіться, які гарні. Ціна сімдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Так, ось цей паштет, я казав, хами дуже смачний. Рибний, сто грам сорок дві гривні. Так, дивіться, ось такі шпроти в соусі помідоровим, в помідорному соусі, ну в томаті, шістдесят п'ять гривень за триста грам. Це дуже хороша ціна. Так, упаковка, дивіться, які кальмари, сто сорок одна гривня, аж мені захотілося такої смакоти. Кальмари. Ще одні кальмари з перцем. І ще одні кальмари з чим? Ще з чимось. сто сім гривень. Так, а це у нас оці, як їх називають? Дивіться, на малюнок бачу, не можу згадати. Мідії, сто вісімдесят дві гривні. Так, філе морської тваринки. І ціна вже вигоріла. Так, скільки? сорок дев'ять гривень. Так, кукурудза двадцять дев'ять гривень. І огрошок двадцять шість гривень.
Соус велика банка до вісімдесят дев'ять гривень до пасти. І є, звичайно, менші. п'ятдесят дев'ять, але вигідно зараз взяти оцю велику. Якась акція. п'ятдесят дев'ять песто. Ой, я такий, я таку їв піцу недавно з таким соусом. Дуже смачно. Каперси. Хто не знає, можна додавати до а, цієї, як їх хотів швидко сказати. тридцять дві гривні до солянки. Дуже великий вибір кави. сто дев'яносто п'ять, сто шістдесят три, Ефіопія, Лаваца, сто сорок три. Даш, а, п'ятсот грам. Так, ну і звичайно, що ж є в зернах. Тут дуже-дуже великий вибір в зернах різної різної кави. Так, Далмайер двісті п'ятдесят одна гривня. Так, навіть є лаваца безкофеїнна. п'ятсот дев'яносто кілограм. Так, і тут ще що у нас? Ще лаваца. триста сімдесят шість. Без кофеїну. Так, це йде теж в зернах двісті дев'яносто. Вага двісті п'ятдесят грам. Це вже дорожче на сто шістдесят три гривні. двісті п'ятдесят. Це мелений. Так, лаваца мелена еспресо. двісті п'ятдесят грам, сто сімдесят гривень. Мелена сто вісімдесят п'ять гривень. Теж мелена п'ятсот грам, двісті вісімдесят п'ять гривень.
Це вже розчинна, двісті сімдесят гривень за двісті грам. Розчинна Gold сто шістдесят п'ять, двісті грам. І крема сто шістдесят п'ять гривень. Розчинна Чібо двісті шістдесят три гривні, двісті грам. Мока Джек сто вісімдесят гривень, двісті грам. дев'яносто п'ять гривень, сімдесят п'ять грам. Теж великий вибір чаїв, різних-різних. Ось такий заварний, двісті п'ятдесят грам, сто тридцять дві гривні. Чорний двадцять п'ять пакетів, двадцять шість гривень. Грінфілд навіть ще є, сімдесят одна гривня. Фруктовий рамзей, надзвичайно смачний, я купував, п'ятдесят п'ять гривень. А тут, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять пакетів. А це розсипний, сто грам. двадцять шість гривень. А, тридцять три, вибачаюсь. І такий ж, такий ж самий зелений тридцять три гривні. Зелений чай сто грам, сорок п'ять гривень. І такий самий чорний теж сорок п'ять гривень сто грам. Ну і рамзей. Тут дуже багато смаків рамзей, шістдесят п'ять гривень ось цей чай. І тут сімдесят п'ять а, пакетів. Є звичайний, є з лимоном і є з бергамотом. І, звичайно ж, мої улюблені чаї на холодну воду по тридцять п'ять гривень. тридцять гривень. тридцять гривень, а це, це шістнадцять гривень за пів кілограма. тридцять вісім гривень, вісімсот грам. І це теж шістнадцять гривень. За шістдесят гривень ось така паста, цілий кілограм.
Тут навіть є для мене паста. шістдесят п'ять гривень за пачку. Шоколадки Ritter Sport сорок три гривні на будь-який смак. Надзвичайно великий вибір. Я навіть і не знав, що є стільки Ritter Sport. Настільки великий асортимент. Тепер буду знати. Смачнющі марципани по сорок сім гривень. Так, ось такі великі шоколади по шістдесят три гривні з йогуртовими начинками. І великі-великі мілки дев'яносто вісім гривень. З цільними лісовими горіхами двадцять дев'ять гривень, сто грам плитка. З'явилися хороші вкусні смачні десерти, пудінги, ванільні, шоколадні, вони надзвичайно легко а, готуються. Дуже смачний десерт. І сметанкові по дев'ять гривень. Ну і швиденько вам покажу деякі солодощі. Ось такі смачні трубочки сорок п'ять гривень з різними начинками. Навіть ось такі камінці є. сорок дев'ять гривень вафельки. З'явилися ще якісь нові вафлі. Пів кілограма шістдесят п'ять гривень. Печиво з висівками, дуже смачне, шістдесят вісім гривень. І от таке печиво з висівками, з висівками і з добавили, добав, сушене яблуко ще додали. І ізюм теж шістдесят вісім, шістдесят дві гривні. Вафлі кокосові сорок дві гривні. Є різноманітні пряники. Какао шістдесят гривень двісті грам, сорок дев'ять гривень. І великий вибір різноманітних приправ.
Ті самі, а інакше ні.
Так, ось такий сирник обов'язково візьму і буду готувати. Він є зі смаком полуниці і чорних ягід. сорок вісім гривень.
Бо години.
Ну все, я буду закінчувати відео. Бажати всім економних покупок, мирного неба всім і до зустрічі.